Дуже багато в мене є клієнтів, які відкладають початок просування в TikTok, бо в них студії немає. В них немає можливості там або доїхати, вони в іншому місці знаходяться, або там, ну, через ситуацію в Україні зрозуміло, що планувати дуже важко час і якісь там бронювати студії. І вони відкладають просування, не розуміючи, що я от насправді в мене дуже багато місця де знімати, але зараз я конкретно сіла під вікно, просто поставила стілець, переставила столик, у мене їх тут реально багато, але вони всі зазвичай вглиб простору, і тоді там погане світло. Я просто сіла до вікна, до балкону, ось такого простору, я не буду показувати. Єдине, що мене дратує, що в таких місцях, де я сідаю, чомусь у мене ці радіатори за спиною, бо їх мало в квартирі, і я кожного разу сяду і бачу потім вже останній момент, що за мною радіатор. Ну мені це не заважає. І мені не треба ніяку студію. Якщо б мені треба було відео зняти, я б тут його зняла і все. І поки та людина, яка відкладає, бо вона хоче бути ідеальною, їй там сподобається. Мені, до речі, теж подобається, коли гарно знято, але це не є головним фактором. Особливо, якщо він вас стримує і якщо ви прокрастинуєте через те, що вам треба пофарбувати в магазині стіну, зробити стелажі, меблі, меблі круті, і тоді вже можна починати TikTok. Да, блін, всі ваші конкуренти підуть вперед, поки ви там милитися будете. І тому треба ось це, це реально до психологів, тому що на рівні маркетингу ви маєте е, на, на, зорієнтуватися на системну щоденну роботу. І в мене в голові не в'яжеться, як ви будете щодня бігати ті нові костюми шукати, як ви будете ті очі підмальовувати, як ви будете ті ремонти вдосконалювати, якщо ви будете впиратися в ці фактори.